Ви знаєте, тут дуже цінно те, що Україна зараз координує свою позицію з європейськими партнерами. І ми чули від того ж канцлера Німеччини пана Мерца, що пропозиція, скажімо, віддати контрольовані Києвом території просто Російській Федерації, це те саме, що запропонувати Сполученим Штатам, наприклад, Флориду віддати Росії. Тому є чітке усвідомлення наших партнерів у Європі, що це неможливо. І це надзвичайно важливо, тому що не тільки наші слова мають значення, та і не тільки наша позиція має значення, а і їхні, і їхнє бачення, тим більше, що вони є активними помічниками України в цій, в цій всій історії. Тому, знаєте, ми всі, напевно, очікуючи зустрічі у Вашингтоні, всі хвилювалися, так, чи дійсно після цього, після цієї Аляски, після червоних доріжок для військового злочинця і терориста, і просто вбивці Путіна на на теренах Сполучених Штатів, чи не буде це просто, значить, наступним, наступним кроком, чи не стане просто тиск на Україну?
Чи так?
Бери або, або забирайся. Ну, от ось такий тільки варіант. Тому якраз це було важливо, що Україна не була одна на цих перемовинах і що це була сильна і скоординована позиція багатьох наших європейських партнерів. Я не виключаю, що буде знову апетит, спроба натиснути на Україну, тому що завжди видається легше тиснути на жертву та і на того, хто обороняється, ніж на агресивного цього монстра. Але єдиний, єдиний шлях до завершення цієї, цієї, цієї війни – це якраз тиск на монстра. Це якраз а, дати по зубам монстру. І тоді він дуже добре розуміє цю мову сили, дуже добре розуміє мову єдності з боку а, західного світу. І над цим зараз, ну, максимально треба докладати зусиль на міжнародному рівні, щоб нам це вдалося. Я не бачу територіальних компромісів. Я взагалі ем, обурена, коли чую про обмін територіями, бо це не про території. Ця війна, в принципі, не про території. Ця війна про владу, про вплив, про тиск, про зміну правил. Е, ця війна про знищення цієї цілої нації. І, ну, якщо ми говоримо про території, чому ми не говоримо про людей, які на тих окупованих територіях? Чому світ забуває про те, що ми бачили, що відбувається на окупованих територіях після їх звільнення? Ми бачили братські могили, ми знаємо про тортури, ми знаємо про в'язниці, ми знаємо де-факто про російські гулаги, які на тих територіях відбуваються, про знищення е, згадки про українську ідентичність, про перетворення наших переведення, примусове переведення наших дітей і наших громадян у російську етнічну приналежність і, і громадянство і так далі. Тобто це, це ті речі, які, ну, на які чомусь на сьогодні американська адміністрація воліє закривати очі, тому що коли йдеться обмін територіями, таке враження, що це, знаєте, вибачте, це якась там пустеля, а, яку треба там перенести, щодо якої потрібно перенести лінію, а, лінію розмежування чи лінію кордону. І то би було неприйнятно, тому що одне село, одне єдине село, яке би, наприклад, хтось визнав а, офіційно, юридично за Росією як результат цієї війни, наше, наше село, та це б був той майданчик, звідки Росія би починала нову атаку на Україну і на світ.